Майбутні журналісти стають сильним голосом країни. Студенти Чернівецького національного університету взяли участь у міжнародному проєкті та створили сім унікальних фільмів, які розповідають про життя українців під час війни. Ці документальні картини не просто навчання, а спроба розповісти світові, що насправді стоїть за словом «війна». Більше про це за мить у сюжеті. Сім унікальних короткометражних стрічок, які розповідають про біль кожного українця. Студенти кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича нині презентували свої роботи.
Основна мета цього проєкту – дати можливість студентам висвітлювати і показувати якісь певні суспільні теми. Тобто студентський голос має бути сильним, він має звучати. Є різні форми, як це можна зробити. Одна з них – це зйомки документального фільму.
Дані кінострічки були створені в рамках міжнародного проєкту під керівництвом відомої американської журналістки та викладачки Гарвардського університету Сесілі Тайлер.
For the past three years, we've
Ми розпочали даний проєкт для того, щоб показати майбутньому поколінню, як саме вони можуть зображувати власну історію, яким чином вони можуть це транслювати на загал. Я дуже задоволена роботою, яку виконали чернівецькі студенти, адже вони виконали надзвичайно багато праці під вагомим тиском. Отож сьогоднішні фільми будуть презентовані не лише на сайті кафедри, але й на іноземних ресурсах.
За мить до нового. Таку назву отримав один з представлених короткометражних фільмів, над яким працювали студентки другого курсу. За словами авторів, це кіно відображає біль людей, які не з чуток знають, що стоїть за словом «окупація».
Він про нашу подругу, яка була в окупації рік. Ось вона розповідає про те, як вона все це пережила, а також те, як вона адаптувалася в Чернівцях, як вона знайшла тут собі роботу, як вона поступила в університет і як знайшла собі друзів.
Інша кінострічка, над якою працювали студенти п'ятого курсу, це розповідь про долю вимушених переселенців, у яких війна відібрала рідний дім.
Наш фільм про дівчинку з Херсонської області. Вона є вимушено переселеною особою, яка переїхала жити в Чернівці і тут розпочинає своє нове життя, тому що її дім зруйновано. Тут вона навчається в медичному коледжі і мріє залишатися тут в місті.
Кожна студентська робота стане частиною документального кіно, яке буде змонтовано та продемонстровано у Сполучених Штатах Америки. За словами Сесіль Тайлер, світ повинен бачити, чути і відчувати, що стоїть за страшним словом «війна».
I would love To participate.
Я за те, щоб увесь світ побачив, що саме коїться в Україні. Адже досить часто ми втрачаємо ці деталі та нюанси, які насправді стаються з нами, а саме їх потрібно висвітлювати у світі.
Майбутні журналісти в один голос кажуть, під час створення фільмів їм вдалося попрацювати в тандемі з іноземними фахівцями і перейняти їх унікальний досвід.
Досвід, те, що це ну, з американськими партнерами ми знімаємо фільм, і загалом ми фільми ми ще не знімали, тому це було дуже цікаво спробувати. І найголовніше – це досвід. Дуже багато чого нового дізналися. У нас були онлайн-пари, і все дуже доступно пояснювали. Нам також запрошували не тільки американських партнерів, ще запрошували українську монтажерку, яка нам пояснювала особливості монтажа. І були перекладачі, тому все було дуже доступно, все було дуже зрозуміло.
Ми робили свою роботу, відштовхуючись від місяця, а потім у нас вже з'явився додатковий час, ми його просто присвятили тому, щоб якось доповнити, покращити і допрацювати наш фільм. Досвід це, безперечно, дуже цінний. Це було дуже цікаво, тому що це люди, які в цій сфері давно, вони мали гарний і практичний досвід, відповідно, вони давали дуже цінні поради.
Це американський проект. Нам тоді прийшли до нас і запропонували, щоб ми взяли участь. І він про документ... створення документальних фільмів. Розповідалося, як з ідеї створюється повністю весь фільм, ось як готовий продукт. І під кінець ми вже маємо вже сім готових фільмів, які пов'язані на тему війни.
Цей проєкт не лише про навчання, це спроба достукатись до міжнародної спільноти та нагадати – війна в Україні триває.
Ми думаємо, що весь світ обертається довкола України, це не зовсім так. На жаль, у світі люди від української війни в Україні втомилися, і їм легше думати, що тут нічого страшного нема, якось там розберуться, Україна, Росія помириться і все буде добре. Ми хочемо показати, що є насправді, і щоб суспільство краще розуміло свою відповідальність.
Участь студентів Чернівецького національного університету в міжнародному проєкті – це внесок у формування інформаційного фронту України. Через власні короткометражні стрічки майбутні журналісти показали, навіть під час війни український голос може бути почутим далеко за межами країни. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.